Шалом, мої золоті! В Одесі кажуть: якщо боїшся зустріти тещу, обов'язково зіштовхнешся з нею біля риби на Привозі. Бо в житті, як у трамваї. Чим дужче ховаєшся, тим ближче той, кого уникаєш, сідає поряд і починає розповідати про свої болячки. Страх, він як сусід з дрилем, завжди приходить невчасно, але точно вказує, де треба ремонтувати. Це не ворог, а такий собі коуч, тільки без диплома і з нервами. Якщо боїшся, значить, там сховане щось важливе. І не факт, що це рахунок за комуналку. Може, це взагалі ваша мрія в темному кутку перелякалась і чекає, поки ви її заспокоїте. Кабала каже: перед світлом завжди темно. Ну це логічно. Навіть у шафі так. А Рамбам той взагалі вчив: страх – це не біда, це просто мозок ще не прокинувся. Історія з життя. Рабинович боявся літати. Як тільки літак злітає, він починає молитися, плакати і просити стюардесу повернутися на землю, бо каже: «Я не такий духовний, щоб бути ближче до небес». А потім якось полетів і каже: «Та нічого». Летів і навіть один раз перестав кричати. Отож страх – це не кінець. Це лише стартова позиція. Як на шахах, страшно, бо гра почалась. Але якщо не рухатись, залишишся просто фігурою. Так що, мої хороші, дивіться страху в очі, підморгніть йому і скажіть: «Що, родич, знову ти? Ходи, чай поп'ємо». І не забувайте, найтемніше перед світанком. А найстрашніше не страх, а життя без дії. Ваш не страшний, але трохи дивний Grossword.